Привіт, це Влад на каналі Владові Думи. Я роблю соціально-політичні коментарі, під які можна замислитися, якщо ви, звісно, хочете. Всі просили, щоб я показав лице. Ось воно лице. Бобка став чек. Це дуже популярно серед блогерів, які показують лице. Тому я вирішив не відступати від трендів. За мною Швейцарія, переді мною камера. Погнали. Таке враження, що це казав, коли посилав той один бомбардувальник чи винищувач, який збили швейцари, і німці зрозуміли, що там лежать всі їхні гроші, і вирішили не лізти туди. Але сьогодні я порекомендую фільм і мульт, які заставлять вас вболівати за поганців. Але, як зазвичай, зайду здалеку, як ви це любите. І по дорозі, звісно ж, буде купа рекомендацій на всілякі фільми і мультики. Останнім часом аудіовізуальні розваги, фільми, серіали, мультфільми почали деградувати. Щодо фільмів, як на мене, їхній пік прийшовся на 90-й 2000 десь восьмий рік. А саме найкращим роком для кіно був 1999. «Зелена миля», «Матриця», перший епізод приквелів, «Краса по-американськи». Всі вийшли в 99-му році. І я тут можу ще 10 хвилин стояти і перераховувати фільми десь такого ж самого рівню шедевральності, тільки з цього одного року. Щодо кінця 2000-х, то тут не все так однозначно, тому що там були і дуже хороші фільми, і дуже погані фільми. Офігенним прикладом класного кіно з цього часу є саме «Пірати Карибського моря», друга частина, там, де є Дейвід Джонс. Дуже цікаво, але це, за великим рахунком, абсолютний пік по тому, яке якість спецефектів на нас виливається з екранів. Якщо ви, наприклад, подивитесь на оцю сцену із Дейвід Джонса, то він тентаклями притримує свого капелюха перед тим, як корабель запірне у воду. Ну, щоб той не відлетів і не загубився під водою. І чи могли, от, наприклад, аніматори, які сиділи за комп'ютером, не робити цю маленьку деталь, просто не анімувати цю частину? Так, могли. І я вам більше скажу, якщо б ці аніматори були тими самими, що зараз під дулом пістолета і під постійним тиском дедлайнів працюють на Marvel, то, мабуть, так би і сталося. Якщо вам здається, що зараз такі, наприклад, фільми і шедеври, як остання от «Халкиня» і «Чорна пантера» виглядають гірше, ніж те, що знімали 20 років тому, то вам не здається, так і є. Сказавши це, потрібно зазначити, що зараз також виходить дуже багато фільмів із офігенними спецефектами. На думку спадає «Mad Max», майже любий фільм Дені Вільньова, але, зокрема, офігенно красивим фільмом є Blade Runner 2049, і хай буде сюди ж Revenant. Там також дуже офігенні спецефекти, і там намалювали таке ведмідя, який вичавив із Ді Капріо Оскара.
Пік серіалів прийшовся десь на 10-ті роки. Тоді мега популярним через Netflix і через те, що це просто офігенний серіал, став Breaking Bad. Також всім абсолютно зірвав кришечки серіал «Гра престолів». Після цього серіали трошки з'їхали, почали входити в добу застою. Це дуже добре видно по серіалу «Ігра престолів» саме останній сезон, тому що він по якості набагато гірший за майже всі попередні. І в цей же ж час фільми почали із цієї доби застою трошки вилазити. Так, ще небагато прикладів саме оцих от фільмів доби такого міні-відродження, яке буде, тому що після застою, після купи фільмів Марвел повинно бути відродження. Але, повірте мені, ця доба вже почалася. Особисто я завжди хотів почати дивитися аніме. Так, я продивився декілька тайтлів, але я далеко геть зовсім не такий маньяк, який дивився би серіали по 100 серій за тиждень. І мене завжди дивувало, що в аніме, яка б не була тема розповіді, її можна викрутити в щось цікаве. Але при цьому всьому якимось чином сценаристи Marvel можуть написати абсолютно нецікавий сценарій про Тора. Це бог блискавки, про Халка, це здоровенний зелений чувак, який трощить все на своєму шляху, про Тоні Старка, який плейбой, мільярдер, філантроп. В цей же час сценаристи аніме вилазять такі із своєї мікроквартирки і кажуть: написати сценарій про чувака, який перетворюється в камінь? Пф, легко. Це мене плавно підводить до Netflix. Він пережив неабиякий підйом через те, що вірус невідомого походження закрив нас усіх у хатах на 1-2 роки. І, звісно ж, кількість підписників у стрімінгових сервісів, як для дорослих, так і для більш загальних аудиторій, якщо ви розумієте, про що я, дуже сильно збільшилася. І це не могло продовжуватися весь час, тому що ми вийшли на вулиці і багато хто повідписувався від цих сервісів. Але саме Netflix бахнуло найтяжче, тому що ця от ковідна рецесія наклалася на конфлікт, який за плітками був між Netflix і його інвесторами, одним з яких була компанія BlackRock. Вона дуже сумнозвісна тим, що вона інвестує в компанії, а потім намагається впливати на рішення всередині компанії. В стрімінгові компанії вона інвестує із уговором про те, що всі чи більша частина їхніх продуктів буде diversified, тобто не то щоб diversified, diverse, тобто якийсь процент гомосексуалів, якийсь процент расових меншин і якийсь там процент трансгендерів, ну щось от такі у них є якісь квоти по жанрах, вони там це всередині обговорюють і, в принципі, ніколи не виносять на загал.
Правильний цей тиск чи ні, не мені вирішувати, але це дуже сильно відбилося на тому, яка була якість останніх релізів Netflix. І мені здається, що борд директорів Netflix почав це помічати і, звісно ж, прийняв якісь дії. Останні, наприклад, сезони «Відьмака» – це просто сумно. Вони не мають майже нічого спільного із «Відьмаком» Сапковського. Хоча самі по собі вони ще якось їх можна дивитися, якщо ти нічого не знаєш про всесвіт Відьмака. Останній сезон Sex Education – це просто для мене якась загадка, тому що в ньому є доволі така от важлива, навіть по хронометражу, лінія із трансгендерними проблемами, тобто там декілька персонажів, у яких проблеми. І там є всі інші лінії, і якщо ми на них подивимося, то ця лінія от про трансгендерів на фоні, наприклад, лінії з Отісом і Мейв і з їхніми стосунками на відстані, і на фоні, наприклад, лінії про тих самих от, інвалідів, там про людей на візках, і там є ця прикольна персонажка, яка нічого не чує, то лінія про от, трансгендерних дітей, по суті, вона прямо на тлі всього іншого серіалу, вона виглядає, ну, прямо якось дуже невигідно. Тобто в моїй, от коли я переглядав, то мені було якось дуже весело і прикольно дивитися всі абсолютно сюжетні лінії, окрім оцієї одної, яка просто викликала в мене якусь, не знаю, депресію, тому що це просто сумно. І знаєте, в принципі, ну, це от Netflix, це сама по собі компанія, вони знімають що завгодно і дай їм Бог здоров'я. Це все одно набагато краще, ніж якщо б сексуальну освіту взагалі не зняли. Але якщо порівнювати їхні останні продукти із тим, що вони знімали раніше, наприклад, шедевральний серіал «Наркос» і «Наркос Мексико», це небо і земля. На цьому фоні дуже прикольно те, що від Netflix виходить прям дофігіща корейських серіалів, які взагалі не страждають від креативних обмежень по оцьому цензусу diversity, тому що корейці, вони за оцією книжкою чуваків із BlackRock, в принципі, вони всі вважаються расовими меншинами, і пофіг, що це серіал повністю корейський. Тому я дуже радий за корейців, ставлю їм клас і дай їм Бог здоров'я також. Я вже казав, що дуже люблю, коли мені показують, як є там, де мене немає або я не зможу побувати. Саме через це в дитинстві я дивився оцей серіал на Discovery The Deadliest Catch, де мені показували, як живуть ті, хто ловлять крабів. І це не найкраще життя, але це все одно було дуже цікаво, тому що це була інша планета. Також, в принципі, мені було цікаво дивитися з тих самих абсолютно причин такий фільм, як «Ад Астра», який, до речі, теж візуально офігенний, його всі пропустили. Це один із фільмів з Бред Пітом, дуже класний, про проблеми батьків і дітей. Тому що я, наприклад, не уявляю, як це мати проблеми з батьком, який просто покинув мене через те, що у нього була дуже важлива місія, десь там дуже далеко, і я не уявляю, як це бути офігенним космонавтом, військовим і так далі. Тобто це щось дуже від мене далеке. До речі, от іще одна рекомендація, їх сьогодні ще буде багато. Це все серіали і фільми про місця і ситуації, і час, можливо, в яких я хотів би, можливо, опинитися хоча б не на довгий час. Але як щодо фільмів, серіалів, які показують місця, де я ніколи не хотів би бути? Я вже дивився Арчера, і попри його едіповий комплекс і алкоголізм, можливо, це було б круто бути секретним агентом із ліцензією на вбивство. Також я дивився Final Space. Попри гуморний тон серіалу, давайте будемо чесними, герої там опиняються просто в найгірших ситуаціях, і я там точно не хотів би бути. І серіал, і фільм, про який я вам буду розказувати, вони показують людей, які достойні, мабуть, презирства і ситуації, в які ні я, ні, мабуть, ви не хотіли б опинитися. Але при цьому всьому вони можуть вас причарувати і заставити співчувати цим головним героям. Представляю вам перший експонат – фільм «Вбивця». Це фільм дуже проста, але одночас елегантна історія помсти про людину, яка займається найманими вбивствами, і вона є професіоналом, відмінником у своїй справі. Але припускаються помилки, що ставить її на кострубату стежку помсти. Весь фільм ми чуємо внутрішній діалог, власне, кілера, і це дуже сильно показує нам, як він мислить. Попри те, що у фільмі немає як таких персонажів позитивних, я весь час вболівав за головного героя. Це поганець, який вбиває інших поганців. І через те, що у нас є оцей внутрішній діалог, ми навіть можемо зрозуміти, чому. Ми розуміємо, що його мотивує, і ми починаємо за нього вболівати. Цьому розумінню і цій емпатії дуже сильно допомагає офігенна операторська робота і робота колористів, і також монтаж звуку. Я не можу достатньо сильно наголосити, наскільки там офігенний монтаж звуку. От коли ви дивитесь фільм, зазвичай одна сцена, попри те, що ракурси міняються, вона має один і той самий звуковий фон. Але в цьому фільмі це не так. Звуковий фон міняється кожен раз, коли змінюється ракурс, хоча це може бути і одна сцена. І він дуже класно грає на стереозвуки, і ще класніше, якщо ви дивитеся з колонками 5.1. І якщо цей фільм не отримує звуку за найкращий монтаж звуку, так є цей Оскар, то я навіть не знаю, можна просто забивати на цю церемонію і просто її більше не дивитися, якщо б хтось із вас її дивився. Вона була дуже-дуже така нудна останні пару років. Мультфільми для дорослих Це дуже така нішова штука, тому що тут з одного боку у нас є купа такої годноти, як Арчер, а з іншого боку у нас є щось типу Велми і інших подібних викиднів індустрії. У час відсутності і велику паузу між сезонами Ріка і Морті почали з'являтися на Netflix і на інших стрімінгових платформах такі мультсеріали, як Фразар і Big Mouth, і, як на мене, то тут все по Ескобару. Але серед просто гір шлаку бувають і годні продукти. Я представляю вам мультсеріал про найгірших людей у світі «Капітан Відбувайло». Власне, Captain fall – це нерішучий, нікчемний і лінивий головний персонаж, хоча він от єдиний із, мабуть, всього серіалу не злий. Його беруть на роботу капітаном круїзного лайнера. Він не має взагалі ніяких нормальних соціальних навичок, і його сім'я за це його ненавидить. Фішка в тому, що круїзний лайнер – це прикриття для людей, які займаються найгіршими речима: торговля людьми, торговля наркотиками, торговля незаконними тваринами. І це все відбувається у капітана Фола під носом, але він наскільки наївний, що цього навіть не помічає. Він оточений персонажами, які є професіоналами з газлайтингу. І що цікаво, нам не дуже то про них багато чого й розказують, тобто дуже мало флешбеків саме про оцих от другорядних персонажів. В основному ці флешбеки про головного героя. І це додає якоїсь такої містерії, тому що зазвичай, от якщо подивитися останні серіали, і це хороші приклади, це серіал One Piece, то там нам розказують передісторії прямо всіх персонажів. Так, звісно, вони там всі якби головні, але все одно. Це дуже незвичайно бачити от тільки case study в от такого одного персонажа. Найздібнішою з усіх, звісно, є Лізочка. Вона наче в лабораторії була створена для цієї роботи. Вона розмовляє багатьма мовами, вона самотужки може уконтрапупити загін ворожих солдатів посіпак, і потім після цього, змивши з себе кров, вдягти плаття і піти на танці. Також є Педро. Це холоднокровний латиноамериканський чувак, який може зарізати декілька людей у підворотні і того ж дня спати як дитина. Також поряд з ними постійно ошивається якийсь німець, який знаходиться у постійному стані надовбаного студента десь у Берліні на вечірці. Спочатку можна подумати, що саме капітан Відбувайло, Captain fall буде таким позитивним персонажем, за якого ми будемо вболівати. Але він нікчемний, він робить купу тупорилих речей. І, в принципі, цього не відбувається. Також у нас ще є детектив Стіл, але він такий же ж самий тупий, як і більшість своїх колег із відділку, які показані. І він знаходить якийсь успіх, якщо це можна так назвати, взагалі просто не по своїй заслузі. Тобто немає от таких от однозначно позитивних персонажів взагалі. Попри те, що На екрані постійно були персонажі, які вдумчиво і спеціально роблять дуже-дуже-дуже злі речі. Я якось під кінець серіалу почав за них вболівати. Попри те, що майже всі персонажі цього серіалу постійно роблять щось зле на екрані, я все одно за них переживав. Фільми Марвел дуже часто дають нам персонажа, який за своєю суттю хороший і добрий, але має багато проблем. Але на прикладі Кіллера і Капітана Відбувайла я зрозумів, що це не завжди має так бути, і вболівати за поганців дуже часто навіть цікавіше. Це підводить мене також до іншої критики сучасного кіно. І діло тут навіть не в чорно-білості чи в якійсь однозначності персонажей. Це, в принципі, було б нормально. Але діло в тому, що дуже часто персонажів Марвел, особливо хоч трошки другорядних, зводять до одної якоїсь характеристики, і це робить їх дуже сильно пласкими. І я думаю, що для нас, як для глядачів, для людей, це дуже не близько, тому що ми в повсякденні взаємодіємо із купою людей, і ми розуміємо, що кожна із цих особистостей – це набір характеристик, позитивних чи негативних. І коли нам у фільмі у обмежений час показують декілька цих характеристик, які розкривають особистість із різних боків, то це викликає у нас набагато більше емпатії, якими б ці характеристики не були. На противагу тому, коли нам показують людину, у якої одна-дві головних характеристики, і вони тягнуть її в один якийсь, наприклад, бік. Рекомендую вам обидва ці продукти, як і фільм, так і мультсеріал. Можу сказати на додачу всіх оцих моїх серенад, що вони зовсім не американоцентричні, тобто вони не зустрінуть вас там, не знаю, одним із трьох міст, це Нью-Йорк, Сіетл або Лос-Анджелес, тому що Кіллер, він відбувається на багатьох навіть, можна сказати, континентах. В серіалі «Капітан Відбувайло» вони на круїзному кораблі, тобто це за визначенням дуже такий мінливий сетінг. І в ньому персонажі, як я вже сказав, одна з Південної Африки, другий чувак якийсь латиноамериканець, і третій це німець, і вони постійно зустрічаються з персонажами із різних країн. Тобто це все отака от збірна солянка із чогось, що ви ніколи не бачили, речей, які ви ніколи, ну, навіть не могли про них подумати. І от просто виділіть Captain fall це десь на вихідні, якщо у вас є вільний час, тобто ви трошки можете подивитися і там піти робити свої справи один день і другий, і от ви подивитесь прямо весь сезон Капітана Фола. А фільм «Кілер», він доволі компактний, його можна подивитися за один вечір, і особливо, якщо ви дивитесь це з людьми, які розділяють ваші інтереси в кіно, або просто домовитись, що ви його подивитесь одночасно, вам буде про що поговорити. Це фільм дуже цікавий, і я навіть Рекомендую його, попри те, що багато людей не звертають уваги на якісь технічні аспекти фільму, але він, якщо ви звернете увагу на саме те, що ви бачите і чуєте, він прекрасний і в цьому. Це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Мені дуже приємна була реакція на попереднє відео. Залишайте коментарі. Я стараюсь не матюкатись, тому можна відправляти відео мамі. Ставте лайк, є підписка, як прийнято казати, вона безкоштовна. І дуже вам всім дякую за перегляд. Па-па.